Швидкість сто п'ятдесят. Траса Краматорськ-Добропілля у Донецькій області. Ми їдемо там, куди нещодавно намагалися пробитись російські диверсійні групи, які заходили в обхід міста Добропілля з північного сходу. Ця дорога, хоч і небезпечна, але ще проїзна. Над Добропільським напрямком небо вкрите димом та шрамами від ракет. Російські війська намагаються глибше врізатись у нашу оборону, північніше агломерації Покровськ-Мирноград. І в серпні їм це вдалося. Їхня мета – перерізати шляхи постачання українським оборонцям. Але наші воїни змогли стримати цей натиск і перейшли в контрнаступ. За офіційними даними, сили оборони повернули контроль над сімома селами, а ще дев'ять зачистили. Попри відбиті атаки, цей район і надалі під вогнем ворога. Російські дрони-камікадзе цілодобово шукають цілі, а артилерія і авіація довершують руйнування. Села біля траси за кілька місяців перетворилися на суцільні руїни.
Траса була, село було, люди були. Нема нікого.
У селі Новотроїцькому, яке ще донедавна було заможним, сьогодні залишилося всього десять людей, переважно пенсіонерів. Тут уже немає комунікацій, не працюють магазини, навіть хліб сюди вже не ризикують привозити.
Оце моя хата.
Однак літні люди не хочуть виїжджати, навіть попри постійні удари росіян ракетами, шахедами та авіабомбами.
Що тут осталось? Дальше ще хуже. Так що весело у нас. І це ж думав, що це буде до смерті. А воно раніше пішло. Оце на Краматорській я один остався. Так що нормально. Пішли тоді.
А в мене ж свого вже нема нічого. Е, горіло в мене, я потушив. Я три рази кришу ділав. А потім, як прилетіло, мене чуть з криші не зробило. Все, сказав, все, фате. Так що,
Страшно.
мені шістдесят сім. Все краще вже пройшло. А хвататься за болячки. Те, що буде, те буде. Так я дома.
А людей багато в селі залишилося?
На сьогоднішній день десять чоловік. От дев'яноста дев'яти годів до, ну, саме молодші виїхали позавчора. Тим годів по сорок п'ять було. А отакі вже шістдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, оце такі десять чоловік осталося. А ні, це машина.
Машини.
Ми вже в курсі, що да як. <laughs> По ушах это, при... это, значить, в двадцять второму виїхали і всі сразу назад вернулися. Там так встрітили, що... А сейчас, кажу, ще хуже. Так що не хочу я. Ото таке. Бачу, я знаю, за що я страдаю. Я в сімдесят сьомому році був в Афганістані. Ізмаїл закончив, і потім нас кинули на Афганістан. Это, думаю, та побіг молодий, побігаю тут, постріляю, а потім додому приїду, буду жити, это, старость. Ага. Не так гадалося, як це кажуть. Е, спочатку тридцятого июля прилетіли е, этот, на аміак два каба і прилетіли на цей склад три штуки.
Дрони летіли. М.
Этот, мені кришу здуло сразу, этот, а, отремонтировав все.
М.
Через три дня ВПшка влупляється в одну сторону, і плам'я оце противотанкове. Это.
Кумулятивно.
Да, струєю. Это, я вийшов, подумав, та все ціле, що нічого. Пішов, просипаюся, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, криша вже горить.
А я мать.
Я виходив! Згоріло, восстановили. Этот. Снова прилетіли, блядь. Плюнув, этот. Я сам буду тут. Даже всі повиїжджають, я сам буду.
Там це не.
Інтересно, это, чим це? <clears throat> Сказав би, у вас камера включена. <laughs> Кончиться.
Пан Микола внаслідок обстрілів й авіаударів втратив дім, пасіку, комбайн, іншу техніку та ангар для збіжжя. Залишився буквально з порожніми руками. Господар каже, що навіть якби сільгосптехніка вціліла, зібрати соняшник все одно було б неможливо. Адже небо над селом гуде ворожими ударними дронами. Життя зупиняється і в Добропіллі, куди окупанти намагалися прорватись із флангу. Ще два місяці тому в містечку звично працювали магазини, кав'ярні, діти гуляли на вулицях. Та тепер у зруйнованих кварталах майже нікого не зустрінеш. Через постійні обстріли Добропілля залишилося без води й газу. Зв'язок тут тримається на межі. Люди масово виїжджають у тил. Однак є й ті, хто лишається. Пані Надія в Добропіллі доглядає котів, яких залишила після евакуації донька. Зі слів жінки, вона серцем вірить, росіяни сюди не прорвуться.
Ось живу, а там к- ось в цьому домі коти мої. Я еле до них доползаю. Для здоров'я нема куди виїжджати. От куди? І в мене пенсії три чотириста.
У мене взагалі пенсії немає.
Ну десять вісімсот мені в Павлограді дадуть.
Пособія.
Наскільки це хватить?
Більше нічого немає.
Ну, моя сотрудниця виїхала, каже, ми, ми зараз живемо в детском садике.
Мене навіть не хватає.
Восемь сімей в детском садике, каже, живемо. А що зимою буде, я не знаю. Ми прекрасно це все знаємо. Зимою не буде отоплення, бо півгорода нема.
Ми знаємо, да, це, да. Ну, думаємо, може.
Прекрасно знаємо. Ну тут я в своїх стінах. Що я скажу, ось живу, а ось дом дочкин.
Многі, оце, знаєте, в мене повиїжджали, тепер плачуть, додому хочуть люди.
А ось о- до- дом дочкин.
Плачуть за городом. Як я тут народилася і тут мій город, тут я,
Два кота, я не можу дойти до них. У мене, мабуть, дуже бага... великий позитив, але я в своїх вірю. Я не вірю в кацапів.
я да, я тут сказала.
Я в своїх вірю. От ну вірю, як в Бога вірю. Я не знаю.
Я думаю, що вони сюди їх не пустять вообще.
Ну це, це не громке слово, но, но я в них дуже вірю, хлопці. Я,
Вони не, я думаю, що їх вообще їх не пустять.
я, я вірю в своїх, в своїх лю- хлопців, я готова їм сліди цілувати. Ну оцю кацапню я даже не представляю тут. Вообще не представляю, хотя я сама с России. Ну, живу тут с, мал, с маличкою. І я в своїх вірю, кажу, як в Бога вірю. Я не знаю. Не, не, не знаю. Не можу представити, щоб оці лапотники тут лазили.
Я ще ж я ж теж говорю, що що пенсії
І так само сподіваються тисячі мешканців у західній частині Донеччини. Попри всі ризики, вони залишаються вдома, переконані, що Збройні сили України зупинять ворога на підступах.